Після травневих свят через невідповідальних відпочиваючих рекреаційні зони міста Суми масово заповнені сміттям. Народний мер Анатолій Почечун, як завжди, підійшов до вирішення проблеми нестандартно та замість прибирання території відкрив перший в Україні національний парк сміття.
Да здесь легче по документам сделать национальный парк мусора, чем все это говно убрать. Если людям на природу насрать, так нам, чиновникам, тем более.
За словами народного мера, в національному парку будуть охоронятися такі ендемічні види сміття, як водний східноєвропейський, пакет АТБшний та лайно звичайне. Піклуватися будуть і про водоплаваючі відходи. В заповідній зоні планують дозволити спортивне рибальство, що змушуватиме людей відпускати мотлох назад до водоймища. Під час екскурсії нашій знімальній групі пощастило зустріти корінних жителів сміттєпарку Хомо уйобкіус.
Та шо? Валить надо с этой страны. Кругом срач, посмотри, блядь. Вышли с кентом на природу посидеть, чисто культурно отдохнуть на. Кругом срач голимый.
А хто в цьому винен?
Кто? Порошенко, Зеленский этот, Путин голимый. И жиды. И жиды. Хорош, и жиды.
Родзинкою відкриття парку стала презентація пам'ятника сміттєвому сум'янину.
А? Какая красота! С меня лепили один в один. Единственная неточность – я обрезанный.
На питання, коли ж в Сумах нарешті вирішиться проблема забруднення навколишнього середовища, Анатолій відповів наступне.
Если честно, есть у меня одна идея в разработке. Мы установим везде камеры, и людей, которые бутылки разбрасывают, на эти же бутылки будем сажать. Как говорится, весна пришла, саджати будемо.
Грета Тунберг, Нечупара, спеціально для трешових новин.